Ось такий вигляд має наша бочка, яку будемо викачувати з наших вигрібних ям без коліс. Маємо два колеса, маємо камери і маємо два диска. З цього всього має получитись бочка на колесах, яку будемо качати з наших вигрібних ям. А потім після жнив будемо все це вивозити на город для підживки нашої землі, щоб був урожай, хороший урожай.